Доброго дня! Розповім вам зараз, хто в нас очолює Національну поліцію України. Є там такий Небитов Андрій. Він заступник голови Національної поліції України по карному розшуку. Ви знаєте, ця людина свого часу очолювала карний розшук Київської області, коли мене обікрали будинок. Його подільничок Кравчук, який Києво-Святошинського району очолював карний розшук. А його зараз дружина народний депутат. Коли вона стала народним депутатом, то цього Тарасика вона свого у Борисполь, бо Монастирський був міністром тоді, а вони ж в Верховній Раді терлися, покійний щас. І цього Тарасика у Борисполь очолюють. Він, знаєте, він не може відділенням керувати, не то що він райвідділом районним буде керувати. І це його цей Небитов, це він два фраєра. Свого часу, коли він очолював карний розшук Небитов, його безпосередні люди зґвалтували в райвідділі поліції <clears throat> Кагарлика дівчину. Його ж люди в п'яному виді, поліцейські, які підпорядковані були йому, у Переяслав-Хмельницькому застрелили маленького хлопчика по п'яні. Гуляли, острили стрільбу і вбили. Тоді начальника головного управління Ценов очолював. Подав він в відставку, а цей фраєрок Небитов на підвищення. Можете собі представити? Це ж Кравчучка там в народних депутатах ходить, потягнула свого Тарасика і цього за собою. Монастирський, ну, вся шайка-лейка, Татаров і все остальное. Ну, Господь Бог бачить, понимаєте, де щас той Монастирський? Господи. Потім його ставлять очолювати головне управління у Київській області, цього Небитова. Коли прийшов Кацап сюди 24.02.22 року, щоб мав евакуювати населення, забезпечити безпеку народу, дати відсіч ворогу, воно втекло, кинуло на призволяще поліцію, ніхто не управляв, ні Іванковським райвідділом, ні Чорнобильським, Полєським, Бородянським, Макаровським, Вишгородським, ну і по Київській області, Васильківський, со сторони ето, Броварський. Всі втекли. Внаслідок як чого, бездіяльності цього, а він зобов'язаний, був об'явлений надзвичайний стан, він був зобов'язаний Евакуювати населення, обезпечити це все, щоб був порядок і це все. Вони всі втекли, і весь народ знає про це все. Це сміття втекло, загинуло в Київській області від рук цього кацапа 1283 людини. І що ви думаєте? Що посадити їх в тюрму за зраду батьківщині, ну, на підвищення. Заступником голови Національної поліції України по карному розшуку. Він же в нас ще й академік і професор. Він же викладає в Академії внутрішніх справ. Поки йде війна, він став доктором юридичних наук. Можете представити, сміття стало це все, це ж треба якийсь термін. А вони все ще й преподає. І ще він в раді при цій Академії внутрішніх справ по видачі цих докторських дисертацій, от це все. Ви знаєте, сам собі не вірю. До чого ми допустились і до чого ми дійшли. Щоб сьогодні такий проходімець кришує озера тут у Бучанському районі, побудував собачник возле озера у природно-охоронній зоні. Там люди дуже відпочивати. А він собачник побудував. Тут ось біля мене прибережно-охоронна зона, забудували все і все. І фунта поставив, і все, все нормально. Захватить землю в прибережно-охоронній. Так землі вже нема, то вони пішли в охоронних зонах, от це природно-охоронних зонах, захватують в санітарних зонах землі. Оце такий заступник начальника головного управління Національної поліції по карному розшуку України. Бачите, які люди. Татаров кришує. Розумієте, до чого ми дійшли? За кого гинуть ці діти на фронтах, я хотів? За такого це, оцього Небита, це сміття, понімаєте? Ми, нічого, ми його вигребемо, закінчиться це все, скоро ця влада закінчиться і будемо наводити порядок, повірте мені. Гарного вам вечора, до побачення.